Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми відповідаємо на дуже цікаве і дуже е, таке важливе питання для нас, в яких харчових продуктах міститься найбільша кількість холестерину. Нащо нам це знати? Ну, логічно ж припустити, що якщо знизити споживання продуктів, перевантажених холестерином, це може покращити його вміст у крові, а це може уповільнити розвиток або прогресування атеросклерозу і продовжити наше якісне життя. Для українців це питання має особливе значення, бо за статистикою дві тисячі дев'ятнадцятого року, дослідження СТЕПС, не менше сорока процентів українців мають підвищений рівень холестерину в крові. З вами сьогодні кардіолог, кандидат медичних наук Андрій Сахалтуєв. Це канал Академія здоров'я, на якому ми намагаємось простою, доступною мовою доносити до пересічних українців інформацію про здоров'я на підставі міжнародних медичних рекомендацій. До речі, кому цікава сьогоднішня тема про е, продукти, збагачені холестерином, можете відразу поставити вподобайку під відео, можете е, підписатись на наш канал, ті, хто ще не зробили цього. І я думаю, що вам буде тоді корисно слухати наші подальші інформаційні матеріали один раз на тиждень. Є такий відомий вислів. Ми є молодими настільки, наскільки молодими є наші судини. А чистота і еластичність наших судин залежить переважно від того, наскільки повідкладалося холестерину і кальцію в судинах через хронічне запалення. Ви, напевне, вже знаєте, що сам по собі холестерин не є в нашому організмі шкідливим продуктом. В оптимальній кількості холестерин потрібний для синтезу компонентів клітинної мембрани, вітамінів, гормонів, компонентів жовчі. А ось у надлишковій кількості, особливо в складі ліпопротеїнів низької щільності, цей холестерин є одним з найвпливовіших факторів старіння судин. Для нас з вами дуже важливо зрозуміти о, такі от принципові цифри. Приблизно сімдесят п'ять — вісімдесят процентів оцього холестерину в нашому тілі виробляється нашим самим організмом. А приблизно двадцять процентів холестерину в наш організм потрапляє з їжею.
Отже, харчування в поєднанні з правильною фізичною активністю може знизити рівні шкідливого холестерину в крові, але харчування не є головним чинником високого рівня холестерину. Потрапляння надмірного холестерину через їжу – це лише одна з цеглин нездоров'я чи здоров'я наших судин. Ну, ви, напевно, спитаєте, якщо холестерин займає лише двадцять процентів від запасів холестерину в нашому тілі, що ж тоді найсильніше впливає на появу надлишкового холестерину? Ну, насправді, причин для підвищення рівню холестерину в крові багато. Але провідну роль відіграє наша з вами спадковість. Схильність до надлишкового накопичення холестерину в організмі передається від наших предків. Звісно, має значення і фізична активність людини, наявність чи відсутність ожиріння, факт, е, курить людина чи ні, як працює у людини щитоподібна залоза і інші ендокринні залози. Але давайте домовимось, що сьогодні ми з вами сфокусуємося, зосередимося на впливі саме харчування і вивчимо от ті продукти, які містять найбільшу кількість холестерину в крові. От питання, а хіба може надмірне споживання холестерину з їжею реально вплинути на ризики серцево-судинних захворювань? Ну, я маю визнати, що в науковому світі це питання досі продовжує вивчатися і обговорюватися. Ось, наприклад, ще відносно недавно, з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки Консультативний комітет С Ш А з дієтичних рекомендацій писав у своїх документах, що не існує достатніх доказів того, що харчовий холестерин достеменно впливає на підвищення шкідливого холестерину ліпопротеїнів низької щільності і таким чином немає доказів того, що впливає на прогресування атеросклерозу. І тому вважалося, що не слід знижувати рівень його споживання з їжею нижче трьохсот міліграмів на добу. А середній американець, от, до прикладу, споживає приблизно двісті дев'яносто міліграмів холестерину на добу. Але вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року у рекомендаціях Американського коледжу кардіології і Американської асоціації серця з'являється такий висновок, підкріплений, звісно, вже статистикою.
Там написано так: дієта зі зниженим вмістом холестерину є корисною для зниження серцево-судинного ризику. У рекомендаціях Національної ліпідної асоціації С Ш А ще з дві тисячі п'ятнадцятого року для людей з високим рівнем холестерину, з ураженнями судин, вже тоді було рекомендовано обмежити харчовий холестерин до кількості менше двохсот міліграмів на добу. І ще, в рекомендаціях вказано, що відповідь на харчовий холестерин у різних людей різна. У когось будь-які жорсткі обмеження у дієті не дають помітного покращення шкідливого холестерину в крові. Ви таке, я думаю, теж зустрічали. А у деяких людей, навпаки, дієта демонструє чудове зниження цього холестерину в організмі. Отже, що ми маємо на сьогоднішній день? На сьогоднішній день останні рекомендації Американської асоціації серця, Європейського товариства атеросклерозу, Європейського товариства кардіології вважають, вважають за потрібне рекомендувати людям з високими рівнями шкідливого холестерину, зокрема діабетикам, обмеження до мінімуму споживання холестерину, споживання продуктів, перевантажених оцим холестерином. Але таке обмеження, яке б не знижило при цьому поживну цінність їжі, наприклад, щоб не було такого нестачі білків. Ну а тепер давайте поговоримо про найголовніше. Давайте сьогодні більш розлого розберемо перелік продуктів з конкретним вмістом холестерину. Обіцяю, що вам буде цікаво і іноді неочікувано. Для того, щоб вам було простіше запам'ятати ці продукти, треба зрозуміти головне правило, головний принцип. Холестерин – це продукт тваринного походження. А тому, перше, холестерину не буде, як правило, в рослинних продуктах, наприклад, в овочах, у фруктах, в олії тощо. І друге, холестерину буде більше в жирних продуктах животного походження, наприклад, в м'ясному жирі, в молочних продуктах. Для об'єктивності ми будемо сьогодні спиратися на дані Департаменту сільського господарства Сполучених Штатів Америки. Ось як виглядає ця офіційна детальна розлога таблиця. Отже, які продукти лідують за вмістом холестерину? Дивимось уважно.
Перші місця за вмістом холестерину, увага, посідають так звані субпродукти. Найбільше холестерину міститься у мозоку тварин. Не дивуйтеся, так-так, серед людей є любителі поїсти приготовлений мозок тварин. Але ж пам'ятаємо, що цей продукт є лідером за вмістом холестерину. Він містить дві тисячі сто шістдесят дев'ять міліграмів у вісімдесяти чотирьох грамах продуктів. Це три унції американські. А я нагадаю, що для більшості людей рекомендована сучасна доза холестерину за добу складає нижче двохсот міліграмів. Тобто у вісімдесяти чотирьох грамів мозоку тварини міститься більш ніж десятиразова добова доза цього холестерину. Простіше кажучи, з'їв вісімдесят чотири грама мозоку і десять днів треба далі сидіти на траві і воді. Тож більшості з нас не слід смакувати цей продукт. До субпродуктів також відносяться нирки тварин. тисяча сто двадцять шість міліграмів холестерину в ста грамах цих нирок. Це, звісно, менше, ніж у мізках, але дуже багато. П'ятикратна добова доза в ста грамах. Ну і ще до субпродуктів відносять нашу любім, улюблену таку печінку, лівери, паштети. Так, до прикладу, дуже багато холестерину у печінці тріски – п'ятсот сімдесят міліграмів. Для вас буде, ну, неочікуваним, але в ста грамах курячої і гусиної печінки міститься аж чотириста вісімдесят чотири міліграма холестерину, дві з половиною добові дози. В ста грамах свиної і яловичої печінки холестерину теж багато, але менше – триста десять — триста п'ятдесят п'ять міліграмів, тобто півтори добові дози холестерину в ста грамах. Зверніть увагу, ніхто не каже відмовлятись повністю від цих продуктів. Ні, в них є певні переваги – залізо, вітаміни, білок, але це має бути рідко в якості делікатеса. От щось корисне можна знайти у будь-чому, хоч і в навозі. Ось так і з субпродуктами, в них теж можна знайти щось корисне. Там вітаміни, мікроелементи, залізо, білок тощо. Але шкода від них при частому вживанні не співставна з тією дозою кінської холестерину, яку ми отримуємо. Особливо для людей за сорок років. Особливо для тих, хто має проблеми з холестерином і має проблеми з серцево-судинними захворюваннями. Я вже не кажу про те, що печінка, наприклад, відіграє роль фільтра в нашому організмі і у тваринах. І всі тяж-, важкі метали, токсини, яка спожила тварина, відкладаються саме у печінці. Коротше, субпродукти треба намагатися їсти якомога менше, там, може раз на місяць і маленькими дозами.
Продукт номер два з високим вмістом холестерину – це ікра риби. Рекордна кількість міститься в чорній ікрі п'ятсот вісімдесят вісім міліграмів в ста грамах, менше в червоній триста. Багато холестерину, хоча вже менше, в ікрі мойви. Зрозуміло, що в ікрі багато і вітамінів, і мікроелементів, і омега три, і омега шість поліненасичених жирних кислот. Але тим, хто дбає про свій холестерин, слід знати і про доволі високий вміст холестерину. Не забудьте, що ікру, в ікру додають часто багато солі, барвники, консерванти. Коротше, для тих, хто може дозволити собі їсти ікру, але має проблеми з холестерином, споживайте ікру небагато, по одній-дві чайні е, ложечки на добу. Продукт номер три з високим вмістом холестерину – це вершкове масло. В ста грамах вершкового масла міститься в середньому двісті п'ятнадцять міліграмів холестерину, тобто більше, ніж добова доза холестерину в ста грамах масла. Нагадаю, здоровим рекомендується вживати не більше трьохсот міліграмів холестерину на добу, а для більшості дорослих з проблемами з холестерином менше двохсот міліграмів холестерину на добу. А ми ж їмо не тільки масло. Якби ми споживали вершкове масло, так скажемо, культурно, десять, п'ятнадцять, ну двадцять грамів цього вершкового масла на добу, то не було б жодної проблеми. Але ж наші люди такими об'ємами зазвичай не їдять. Дуже часто буває так насправді. Господиня наварила пюре і для смаку кидає туди, туди відразу раз півпачки масла. Зварила кашу, знов раз півпачки. Робимо бутерброд, треба намазати масло товстим шаром і ще й зверху жирну ковбаску. А ще масло господині, на жаль, кидають в різноманітні торти, десерти, домашні печива, листове тісто тощо. Ну, маю сказати правду. Домашня жирна випічка з натуральним маслом вершковим – це ще півбіди. Біда в тому, що у харчовій промисловості в більшості випадків для того, щоб знизити свої витрати, виробник десертів, тортів, випічки кидає туди, туди ще гірший продукт – маргарин. Ну, а що ж кидати тоді, ви скажете, в пюре і в кашу? Найкорисніше кидати не вершкове масло, а нерафіновану олію за вашим смаком. Зрозуміло?
Продукт номер чотири з високим вмістом холестерину – це жовтки яєць. Одне середнє яйце містить приблизно сто вісімдесят шість — двісті дванадцять міліграмів холестеролу, тобто приблизно одну добову рекомендовану дозу для дорослих. Що для нас важливо? Білок яйця холестерину не містить, тобто яєчний білок точно ніяк не може негативно вплинути на холестерин в нашому організмі. Можливо, ви навіть бачили, що в деяких е, супермаркетах вже продаються окремо яєчні білки. Отже, їсти яйця можна і треба, але людям з підвищеним холестерином в крові варто обмежувати себе одним жовтком на добу. А білок можна споживати скільки завгодно. Продукт номер п'ять з високим вмістом холестерину, неочікувано для багатьох, це м'ясо креветок і кальмарів, ну і меншою мірою раків, крабів і омарів. Не всі знають, що за вмістом холестерину ці організми перевищують іноді навіть е, кількість холестерину в м'ясі тварин. Особливо багато холестерину саме у креветках і у кальмарах. В ста грамів кальмарів міститься, наприклад, двісті тридцять один міліграм холестерину. В ста грамах креветок сто дев'яносто чотири міліграми холестерину. Тобто з'їв сто грамів кальмарів чи креветок, і далі за день не можна вже з'їсти жодного продукту з холестерином. В мідіях, крабах, раках і устрицях теж є холестерин, але він не такий високий, як у креветках. Наприклад, в ста грамах крабів п'ятдесят два міліграма, в ста грамах устриць п'ятдесят п'ять міліграмів. Ну, багато хто з нас чув, що морепродукти – це гарно. І це вірно, морепродукти – це добре, але перш за все в міру. Продукт номер шість з високим вмістом холестерину – це твердий сир. Сири, звісно, різні. Можливо, раніше ви ніколи не звертали уваги на те, що твердий сир має різну жирність. В більш жирних, більш м'яких міститься п'ятдесят відсотків жиру, в деяких сорок п'ять відсотків, в більш твердих і сухих сорок відсотків. Так ось, в ста грамах звичайного твердого сиру міститься близько ста двадцяти міліграмів холестерину. Получається, що за вмістом холестерину в твердому сирі більше, ніж в м'ясі. Звісно, що сири багаті на білок, кальцій, вітаміни – це здорово, але дієтологи, особливо за наявності у вас підвищеного холестерину, радять його їсти не кожний день і обмежуватись невеличкою кількістю на кшталт десять-двадцять грамів сиру на добу.
Продукт номер сім з високим вмістом холестерину – це сало. В ста грамах сала міститься приблизно сто міліграмів холестерину. Тобто сало збагачено холестерином, але зверніть увагу, за кількістю холестерину містить його в два рази менше, ніж вершкове масло. Для тих, кому сало дозволяє споживати, релігія, вживати його можливо, але ж дози. Якби ми їли сало не кожного дня та обмежувались там двадцятью-тридцятью грамами на добу, то це був би нормальний поживний продукт з гарним жовчогонним ефектом. Але ж наші люди не розуміють, як це двадцять-тридцять грамів. Для наших предків, які по півдня працювали в полі, ходили по двадцять кілометрів, сало мало сенс, оскільки воно калорійне і поживне. Але для сучасної людини, яка по дванадцять годин сидить перед телевізором чи перед комп'ютером, за кермом мало рухається і, напевно, вже має певні проблеми з холестерином, ну, сало не має бути щоденним продуктом. І споживатись оце сало наше улюблене має в маленьких дозах. Продукт номер вісім з великим вмістом холестерину – це м'ясо тварин. М'ясо містить доволі багато холестерину, особливо жирне м'ясо. Вміст холестерину насправді залежить від того, з якої частини туші взято це м'ясо. Чим жирніші шматочки, тим більше холестерину. Чим більш пісне, тим менше навпаки холестерину. А також кількість е, холестерину в м'ясі залежатиме від того, як ви приготуєте це м'ясо. Якщо м'ясо чи птицю, наприклад, відварити, потушкувати, приготувати на грилі чи запекти, і при цьому надати жиру можливості витекти, то ми позбудемось величезної кількості оцього холестерину. І навпаки, якщо ми засмажимо м'ясо чи курку під скориночкою, тоді жир залишається в продукті і ви з'їсте більше жиру, а значить більше холестерину. Зрозуміло? Пройдемось по популярних сортах м'яса і птиці від пісних до більш жирних. От дивіться, нежирна яловичина містить сімдесят вісім міліграмів холестерину. Курка без шкірки містить вісімдесят п'ять міліграмів холестерину. До речі, чому без шкірки? Я думаю, ви здогадалися. А тому, що холестерин міститься в курці переважно в жирній, в жировій тканині, а шкірка містить багато жиру. Тому в рекомендаціях з харчування, коли йдеться про курку, пишеться зазвичай: вибирайте птицю без шкірки. Свинина різана містить вісімдесят п'ять — сто міліграмів холестерину.
Яловича вирізка містить вже вісімдесят дев'ять міліграмів холестерину. Яловичі ребра, більш жирні, містить вже дев'яносто чотири міліграма. Бараніна містить дев'яносто сім міліграмів холестерину в ста грамах. Ягня містить вже сто шість міліграмів холестерину в ста грамах продукту. Телятина ще більше сто тридцять п'ять міліграмів холестерину на сто грамів продуктів. Продукт номер дев'ять з високим вмістом холестерину – це деякі види риби. В морських рибах, так-так, теж багато корисних поліненасичених жирних кислот. Це правда, але деяких здивує, що в рибі може бути і доволі багато холестерину. Наприклад, в ста грамах сардин міститься аж сто сорок два, сто сорок два міліграми холестерину, тобто більше, ніж у салі. Правда, в нашій улюбленій скумбрії вже менше дев'яносто п'ять міліграмів, а в лососі ще менше, а в палтусі сорок один міліграм холестерину. Отже, рибу теж не слід їсти бездумно і без міри. Продукт номер десять з високим вмістом холестерину – це сучасні популярні суміші шкідливих жирних продуктів. Сьогодні для того, щоб привабити вас, дорогі слухачі, і примусити вас купити їхню їжу, виробник іноді вигадує цілі прям холестеринові суміші і замки. В якості нездорового прикладу я б навів такий приклад фастфуд, десерти і ковбаси. Дивіться, в одній порції фастфуда з яйцем і біконом міститься приблизно триста п'ятдесят два міліграми холестерину, а в добрячій порції десерту чи в жирній ковбасі може ще більше. Тож завжди думаємо, що ми збираємося кинути собі до рота, коли купляємо черговий кулінарний шедевр, ну, в лапках. Ну що ж, я думаю, сьогодні ми з вами гарно попрацювали, хоча у мене, на жаль, вимикнули світло, ну, таке життя зараз під час війни. Я думаю, ми взнали про продукти, які містять багато холестерину непогано. А це допоможе нам краще орієнтуватися в цих стравах і вибирати менш шкідливі продукти. Я, звісно, бажаю всім вам ідеального здоров'я і гарного холестерину в крові і здорових судин. З вами сьогодні на каналі Академія здоров'я був кардіолог Андрій Сахалтуєв. Якщо випуск був для вас сьогодні корисним, то обов'язково зробіть одну гарну справу. Поставте свої вподобайки під відео і напишіть хоча б щось у коментарях. Розповсюджуйте корисні знання для людей. Пишіть, що вам цікаво у коментарях, що цікаво почути в наступних наших випусках. Обов'язково підпишіться, і тоді ви раз на тиждень отримуватиме чергову порцію корисних об'єктивних матеріалів на підставі міжнародних рекомендацій. А на сьогодні все. До зустрічі, дорогі друзі! До зустрічі!